Пішли красиво. Проходимо, сідайте.
Ми побачили сьогодні, що на вулиці весна. Ми її давно чекали, а вона сама прийшла.
А ти проспівав.
У таночку вітерець закружляв, в лісі пролісок весну.
Добрий день усім присутнім! День сьогодні незабутній, бо зібрались тут малята на таке чудове свято. Віршик зараз. Соня, йди сюди. Туди дивися. Кажи голосно. Ліс.
Ліс ся спить, дерева голі, сніг лежить аж на поволі, дуться матінки земні, ніжні, милі, чарівні. Перші діти, перші квіти.
Білі.
Білі, сині, первоцвіти.
Поклонилася. Молодець. Сідай, Машуня. Давай, свій віршик. Дощик.
Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і на це весняний спів у долині луг
зацвів.
Зацвів, лузі повно квіточок і маленьких діточок.
Поклонилася, молодець. Ще віршик вивчив Матвій. Іди, розкажи про весну.
Очі вам.
Сніг же.
Сніг же скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється, і весняна пісня рветься.
Голосно.
І весняна пісня рветься.
Ось.
Ось берізка розпустилась і листочками покрилась. Може, свято вже зібралось, з веснонькою привіталась.
Поклонися, і он то туди дивитися треба. І ще віршик у нас Маша Петрів. Не рви то плаття, Маша. Красиво стала, трошки опустила. Розказуй, Маша, голосно. Ішла.
Ішла весна коса у синій хустинці. Ішла весна коса у синій хустинці.
Ягнята.
Ягнята водичку.
Травицю.
Травицю.
Гусята.
Гусята водицю. Хоча там я.
Голосно. А малята?
Малята в казку.
Казку. Молодець. О, сідай. І ще Соня розкаже віршик. Голосно, Соня. Береза.
Береза розживе У тихому гайку.
Зозуля.
Зозуля озивається. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
А сонце?
А сонце усміхається.
Зелене.
Ранку.
Он зайчик.
Умивається.
На
теплому пеньку.
Поклонилася. Молодець. За 2 дні вивчили вірші. Так, а зараз заспіваємо пісеньку «Люба веснонько весна». Встали, підійшли сюди до мене. Микитка. Що там? Присідаємо, присідаємо.
Що весною настає, сніг у полі розтає, а чому то забула, сонце землю зігріла. Це вона, це вона, люба весна, весна, це вона, це вона, люба весна, весна.
Андрій, танцюємо.
Що синіє на землі, квітки проліски малі, а над полем що бринить, любий край город дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Молодці, повернулися, пішли на свої місця. І читали, пісню весело співали. І якраз такий ось час трапилась пригода в нас. Чи то правда, чи то ні, а було це навесні. Десь в далекім чуже царстві, між хмаринок та дощів, там жила весна-весниця до ясних і теплих днів. Дивись у дзеркало, кажи. Називали колись?
Називали всі красунею мене, та Сьогодні все навкруг сумне, бо за зиму я таки зманіла, свічки з віночка розгубила, моє платічко зносилось, кольори всі розробились. Що мною тимись люди, засміють мене повсюди.
Плач той сонечко почуло і стривожено проснулось. Дощик також заридав.
Дощ весну ображав.
Так. Раптом вітер прилетів, всіх із шумом розбудив. В ту сторону. Вставай. Кажи. Годі.
Годі вам, лінивці, спати, час до праці вже вставати, землю мити, розбудити, теплим дощиком полити.
Час.
Час засіяти городи, не робити людям шкоди.
Весно, веснонько, вставай, землю нашу прикрашай. Ти до сонечка всміхнися, теплим дощиком умийся. День народження у тебе зараз будем святкувати. Прийдуть гості і дарунки будуть гарні дарувати. Пішли, прибирай. Квіточки бери, квіточки розкладайте. Бери. Бери, бери, квіточки розкладаємо. Взяли ручки, ручки. Взяли, бери, сюди, сюди. Так. Матвійко, туди далі, далі, туди. Туди далі. Сюди клади. Так, ходи. Ходи, ходи. Так, встали. Ой, молодці. Ось весна та її друзі прибирати дружно стали, квіточками землю вбрали, стіл святковий накривали і гостей своїх чекали. Стали, печемо пиріг. Що у тісто покладемо? Радості. Пішли.
Тісто ми тісто, щось йому вже стало тісно. Раз місили, два місили, в діжку зазирнули. Раз місили, два місили, щось таке забули. Що у тісто покладемо? Щастя! Місимо зі щастям тісто, щось йому вже стало тісно. Раз місили, два місили, в діжку зазирнули. Раз місили, два місили, щось таке забули. Що у тісто покладемо? Гарний настрій та веселий сміх. Так з якою начинкою вийшов у нас пиріг? Нікіта. Є тут радість.
Є тут радість і щастя.
Гарно.
Гарний настрій і веселий сміх.
І пирога?
Пирога смачний для всіх.
Для всіх. Молодці. Пішли, пішли. Так, іди, пішли, сідай. Сідай. Пройшли, пройшли. Ясне сонце, красне сонце заглядає у віконце. Для весниці, для сестриці даруватиме гостинці. Я?
Я веселе сонечко, живу на небі. Люба сестронька весна, я прийшов до тебе. Піднесу дарунок, квіточку оранжеву, свою ту прекрасну.
Яскраву?
Яскраву помаранчеву.
Давай. А у лузі, а у лузі теж живуть весняні друзі. Соня.
Трудівниця бджола тільки не бува. І на руках, і в садах, на гілках І на квітках.
і в садах, на гілках, і на квітках. Бо у мене, я не вмію.
Я не вмію спочивати.
Бо у мене
справ багато.
Свій даруночок дарую, і знов я до квітки полечу я.
Так, давай чіпляємо. Давай, сюди. Давай. О. Так, полетіла. Так. А зараз пограємо в гру «Веселі бджілки». Нікітка, сідай. Ну, хто махає руками? Ні, ні, не було квітки, куди ти? Кому не вистачило, сідаємо. Сідаємо на місця. Златка, тобі не вистачило, сідай на стульчик. А, тобі є квіточка, сідай сюди. Полетіла. Все, кому не хватило, сідаємо. Сідаємо на свої місця. Соня, а в тебе є квітка? Ага. Літай, а не сідай. Так, весна поб'ється з бджолою. Все. Весна, сонечко побідили. Полетіли, на місця полетіли, а ти ставай сюди. Матвій. А тим часом у гайочку діти у швидкім таночку весело всі танцювали і весну красну всі вітали.
Всі квіточки пішли з нами в танець. Яскраво світить сонечко і дує вітерець. Покрутимось, покрутимось із квітами в руці. На святі дуже весело танцюємо усі. На святі дуже весело танцюємо усі.
Маша.
Ми починаємо квіточки донизу опускать. Все нижче й нижче, ніби всі уклалися поспать. Піднімуться, піднімуться угору у танець.
Далеко,
І знову колихаються, і дує вітерець. І знову колихаються, і дує вітерець.
Матвій. Матвій, як я роблю?
Від вітру розлетілися всі квіточки Немов салют квітковий тут створюють для нас.
Помаленько.
Ураз всі поховалися, де їх тепер шукать.
Побігли, вітаю,
Зберемо їх і будемо для мам букет складать. Зберемо їх і будемо для мам букет складать.
Бігом, бігом. Все, сіли, я зберу. Кульбабки вийшли. Так. Квіточки маленькі, кульбабки жовтенькі прийшли до нас на свято. З днем?
З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю. Під Миколайця зелений подаруночок від мене.
Так, нате вам. Будемо чіпляти весні зелену стрічку. Держи, Рома, не бійся. Підходимо до весни. Давай, з цієї сторони. Ромка, давай свою сторону. Все, дивіться, яка гарна стрічка. Все, сіли. Проліски. Де в нас проліски? Такой. Так. Прийшли проліски привітати теж весну і принесли свої сині стрічки. Давайте почіпимо, щоб весна наша була гарна. Давай наперед сюди синю стрічку. Так, давай сюди.
Все, сіли. Так. Фіалки, дівчатка. Соня і Златка.
Ми фіалочки блакитні, усміхаємось привітно.
Так, Златка, кажи, ось тобі.
Ось тобі стрічка голубенька.
Ось тобі гарненька стрічка, голубенька. Так, чіпляємо, давайте. Давайте назад учіпимо нашій весні, щоб і ззаду в неї були стрічки. Давай, клади сюди. Нікітка. Так. Златка, давай сюди. Давай сюди. Сюди, давай сюди. О, Боже, яка наша. Все, сідаємо. І підсніжники. Діма, Тьома, Ваня. Ваня, хоч вийди. Вставай тако сюди. Так. Дімка, кажи, пісні.
Підсніжники білі, лучі весну, і песень міс побудили весну.
Тьома.
Ми перчики.
Весни.
Весни.
Радіємо.
Радіємо.
Дуже.
Дуже.
Весни, весні.
Весни.
Так, Ваня, не цей, весну прийшли зустрічати і білі стрічки для весни почепити. Так, а ну давайте, чіпляємо сюди. Давай, запихай Діма. Сюди. Так, Ваня, сюди. А Тьома, давай ззаду. Сюди. Все. Сіли, хлопчики, сіли. Наша весна вже гарна. І зараз пташиний оркестр. Увага, на мене дивимося. Маша. Тише.
Вже іде весна сама, соловейко заспіва, пісню будемо вивчать, гукнемо разом з ним співать. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, ля, Почали шпаки співать, соловейко помагать. Ми не будем відставать, хочем також заспівать.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
І горобчик прилетів, свою пісеньку завів. Залюбки ми пісню цю заспіваєм горобцю. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Жайворонка в небесах чути вже по всіх кутках. Постараємось, як він, повторити дивний дзвін. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі,
Треба кілька раз дихати, а не раз.
Щиглик пісеньку веде, що весна вже іде, будемо весну зустрічать, ніби пташка ця співать. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Сіли. І весна. Дякую.
Дякую вам, милі друзі, що Мене всі вітали. Дякую пташкам і квітам, що дарунки дарували. Маю я тепер обнови і виглядатиму чудово.
Так.
Знак подяки поспішаю запросити всіх до чаю.
Так, встали. І весна запрошує нас до чаю. Встали, підійшли сюди. Ручки опустили.
Чай, чай, смачний чай, усім друзям пригощай, запашний, духмяний, просто незрівняний, запашний, духмяний, просто незрівняний.
П'ємо.
Чай, чай, смакували, бубликами смакували, запашний, духмяний, просто незрівняний, запашний, духмяний, просто незрівняний.
П'ємо.
Чай, чай, смачний чай, до смаку солодкий чай, запашний, духмяний, просто незрівняний, запашний, духмяний, просто незрівняний.
Молодці. Так, дітки, а зараз наше свято закінчилось, але весна хоче вам подякувати, роздати вам гостинці. Так, щоб розвернулися, сіли на свої місця. Розвернулися, сіли так, як. Пройди, ось. Біжи, роздавай по одній цукерочці. Що кажемо весні?
Дякую. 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 Дякую.
І це тобі ось, на, що ти до нас прийшла, що ти була з нами все свято. А зараз встали, повернулися і пройдемося, а потім сядемо, будемо фоткатися. Так, повернулися, встали. Підійшли сюди, Світа, підходь. Туди, Тьома, куди ви пішли? Пішли за мною, пішли за мною. Махаємо.
Ми побачили сьогодні, що на вулиці весна. Ми її давно чекали, а вона Прийшла.
Проходимо, сідай на свої місця. На свої місця сідай.
У таночку вітерець
Сідай на свої місця.
В лісі пролісок весну зустрічав, і на сонечку жуків, гусачів гарну пісеньку співав.
Свято закінчилось. До побачення.
Да. Дякую.